Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок сьомого березня. У Лозівській громаді завершили серію зустрічей з родинами полеглих захисників. Вшанування загиблих воїнів та підтримка їхніх сімей – питання особливої уваги, підкреслив міський голова Сергій Зеленський. Тож протягом трьох днів керівництво громади, району, адміністрації та фахівці профільних управлінь приїздили з робочими візитами до старостинських округів. Спілкувалися також з матерями та дружинами наших полеглих воїнів і в місті. Всіх присутніх на зустрічі консультували фахівці. Також люди мали змогу віч-на-віч поспілкуватися з керівництвом громади і району. Очільники, в свою чергу, закликали рідних активніше звертатися за матеріальною допомогою та виплатами на покращення побутових умов, що передбачені у місцевому бюджеті. Надали присутнім ескізи військового кладовища, алеї слави, куточків пам'яті. Показали друковану книгу пам'яті. Нині готується її електронна версія. Нагадали про Лозівське товариство родин загиблих за Україну під назвою «Пам'ять серця» та анонсували роботу помічників ветерана. Голова громади додав, що говорили відверто і про складні питання, зокрема благоустрій сільських кладовищ та розмір компенсації за облаштування поховань у сільській місцевості. Як саме проходили зустрічі з родинами полеглих захисників та які питання і відповіді озвучували, дивіться у відеоматеріалі Т Р К «Лозова» на сайті міськради, на ютуб-каналі чи на сторінках телерадіокомпанії у соцмережах. У Лозовій судитимуть чоловіка, який, бажаючи помсти, ледве не зарубав іншого сокирою. За даними слідства, п'ятого січня цього року в одному з продуктових магазинів міста Лозова між двома чоловіками виникла суперечка, у ході якої один з них образливо висловився на адресу іншого. Відчуваючи обурення, тридцятип'ятирічний покупець вийшов з приміщення магазину, але вирішив все так не полишати і помститися. Вже за декілька хвилин цей чоловік повернувся до магазину, тримаючи в руках сокиру. Він напав на свого кривдника і став бити його сокирою, зав'язалася бійка. На крики і вимоги продавчинь магазину та інших присутніх припинити чоловік не реагував. Покупці, які знаходились у приміщенні, змогли відібрати у нападника сокиру і вивели його назовні, врятувавши таким чином життя потерпілому, який отримав тілесні ушкодження. Тож Лозівською окружною прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно тридцятип'ятирічного чоловіка за фактом закінченого замаху на умисне вбивство. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або ж довічного ув'язнення.
І новина гордості за своїх. Нещодавно відбувся обласний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять чотири». Лозівську громаду на ньому в номінації «Фізика» представляв вчитель Лозівського ліцею номер чотири Валерій Пересечанський. На підставі підсумкових зведених оціночних листів першого та другого етапів, згідно з рейтингом балів, набраних конкурсантами, Валерій Іванович посів друге місце з-поміж усіх в його номінації. Про це повідомляють у Центрі професійного розвитку педагогічних працівників. Тож щиро вітаємо Валерія Пересічанського з почесним другим місцем в одному з найпрестижніших фахових конкурсів і бажаємо йому нових злетів та перемог у майбутньому. На цьому новини гордості за своїх не закінчуються. Днями в Ужгороді проходив чемпіонат України Ю п'ятнадцять з трьох видів боротьби – вільна, жіноча та греко-римська. Лозову на змаганнях представляли вихованець ДЮСШ «Юність» Решетняк Борис та випускник спортшколи Кузьменко Микита. На етапі першого дня Решетняк, на жаль, вибув з боротьби за медаль, повідомляє його тренер Аркадій Іліметов. А Кузьменко Микита впевнено пройшов два дні боротьби, завоював золоту нагороду та право представляти Україну на чемпіонаті Європи в Греції. Тож вітаємо чемпіона України, батьків та тренера з перемогою і бажаємо гідно представити нашу країну у світі. Для школярів Лозівського ліцею номер п'ять «Лінгва» проводять уроки доброти. Їх впровадили минулоріч за міжнародною програмою СЕН – соціально-емоційного та етичного навчання. У закладі кажуть, це унікальна можливість для кожного і кожної краще пізнати себе та інших. Днями, наприклад, з учнями другого класу ліцею опановували самовідчуття. Діти вчилися дослухатися до зовнішніх відчуттів та познайомилися зі стратегіями миттєвої допомоги, які є дуже корисними і простими у виконанні для заспокоєння тіла та повернення рівноваги. Для того, аби фахово проводити подібні уроки, психолог та вчитель ліцею пройшли відповідне навчання та сертифікували заклад. У ліцеї кажуть, що для учнів початкових класів проводять цілі уроки соціально-емоційного та етичного навчання, а для учнів інших класів впроваджують методики частково. Програма СЕН реалізується в рамках нової української школи та базується на філософії і методиці, яка протягом двадцяти років створювалася, апробовувалася і вдосконалювалася міжнародною командою науковців і науковиць університету Еморі, США. Підґрунтям для них стали праці емоційного інтелекту Деніела Гоулмана та найкращі світові освітні практики. А натхненням – заклики Далай-лами дев'ятнадцятого до миру, порозуміння, співпереживання та усвідомлення того, що для всіх людських істот спільним домом є планета Земля.
І до новин Харківщини. Росіяни продовжують масово обстрілювати прикордонні населені пункти області. Вчора вдень, шостого березня, ворог завдав удару по центру селища Борова, приблизно за двадцять кілометрів від лінії фронту. За попередньою інформацією, ворог вдарив «Іскандером» по подвір'ю приватного будинку, в якому перебували діти. На місці влучання утворилася величезна вирва. Про це повідомив начальник слідчого управління Нацполіції області Сергій Болвінов. Окрім будинку, згорів автомобіль, загинула людина. Тіло сімдесятирічного чоловіка знайшли біля авто на сусідньому подвір'ї. Загалом постраждало восьмеро людей, серед них троє дітей, хлопці дванадцяти, чотирнадцяти та шістнадцяти років. У них гостра реакція на стрес. Наймолодший отримав закриту черепно-мозкову травму. Також постраждала двадцятичотирирічна жінка. Ще один вісімнадцятирічний хлопець дістав осколкові поранення обличчя та шиї. На місці одразу почали працювати екстрені служби, слідчі збирають уламки ракети. Всіх постраждалих доставили до лікарні. На Куп'янщині відновили газопостачання до понад трьохсот п'ятдесяти осель, повідомляють у харківській філії газмережі. Фахівці відновили роботу пошкодженого внаслідок ворожих обстрілів розподільчого газопроводу середнього тиску. Через обстріли окупантів чотири села Куп'янщини залишилися без енергоносія. Загалом протягом останніх днів у Куп'янській громаді локалізовано вісім аварійних ситуацій на газогонах через агресію ер еф. Ворожих ударів зазнали газопроводи багатоквартирних та приватних будинків, розподільчі газові мережі низького та середнього тиску до п'яти населених пунктів. Частина відновлюваних робот виконана без припинення газопостачання споживачам. У газмережах нагадують, що російські окупанти з початку двадцять четвертого року завдали вісімдесят пошкоджень газовій інфраструктурі області. Найбільше обстрілів здійснено по газових мережах Куп'янська – це понад сорок пошкоджень. Також фахівці газмереж локалізували наслідки десяти прильотів по газовій інфраструктурі у чотирьох громадах Харківщини. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.